Війну зустріли двадцять четвертого лютого. Я була ще в Ірпіні з донькою, Льоша був в залі. Він якось останнім часом там проживав, тому що ми тут робили ремонт в будинку, мали вже там на квітень переїхати. Я йому подарила собаку, просто овчарку німецьку, щоб вона тут з нами жила. І він е- жив в залі, ну, насправді, фізично в нього там був свій такий кабінетик, але в нього тренування там зранку до вечора, то йому сенсу навіть і не було десь там орендувати. Він мені таки казав: Настюш, ну який сенс мені, якщо я тут в себе вдома. Під час окупації Київської області наш будинок постраждав від прильоту якихось снарядів, тому що те, що я бачила спочатку на фото, потім, коли я приїхала вже вживу, то а, у нас був зруйнований забор. Від забора, я так розумію, пішли осколки на фасад. Він був повністю посічений, зруйнована криша, всі вікна, двері. Ну і всередині хлопці кажуть вже, що теж там від хвилі вибухової пошкоджена штукатурка, і двері, які були з тої сторони, вони теж тріснули.